Дорогі футбольні вболівальники, наші вітання вам із Чернігівщини. Якраз через те, що залило трошки поле футбольне і не хотіли, щоб воно в непридатний стан прийшло, тому прийняли рішення провести ось матч в таку ось цю вітряну жовтневу погоду. Сьогодні 28 жовтня, саме у Чернігові. Рух прибув до Чернігова ще напередодні. Команда приїхала пізно увечері, переночували, поснідали, тренування на полі ніяке не проводили передматчеве. І от якраз приїхали десь за півтори години, як бачимо, до початку матчу на стадіон «Юність». У нас уже є і стартові склади, про них ми зараз трошечки пізніше нагадаємо. У турнірній таблиці ось ця команда «Рух-2» йде на 9-й позиції і має у своєму активі 12 матчів, 17 очок. У Кудрівки 13 матчів, тобто на один більше, але ж і очок 23. Тобто фаворит сьогоднішнього матчі – це, звісно, що однозначно команда Кудрівка, яка продовжує битися як мінімум у своєму дебютному сезоні в другій лізі за топ-5. Ну а Рух-2 проводить повноцінний сезон у другому дивізіоні. Ця команда, більшість гравців цієї команди, яка сьогодні буде грати проти Кудрівки, в минулому сезоні здобула чемпіонство у молодіжному чемпіонаті України, склад гравців до 19 років. І от якраз після тієї звитяги, після чемпіонства, вже кілька гравців грають у основній команді «Руха», а деякі продовжують ще виступати за «Рух Ю-19», адже чемпіонат молодіжний так само відбувається. Ну і «Рух-2», є і третя команда, яка грає у другому дивізіоні. Загалом багато футболістів випускається з академії «Руха», тому от якраз ось всі три команди, доросла, «Рух-2», «Рух Ю-19», вони дають можливість практикуватися футболістам. Передматчева розминка в синіх кольорах. Ось якраз ми бачимо, це Кудрівка. Підопічні ось цього тренера Сергія Даценка сьогодні будуть виходити на матч із «Рухом 2». Звісно, що тільки на перемогу, тому що після 0-4 від Звягеля, пригадуєте попередню домашню гру у Кудрівці, у селі Кудрівка. Потім була все-таки здобута дуже важлива, надзвичайно важлива гостьова нічия з лідером, з Дружбою Мирівською 0-0 на виїзді. І от після нічия з лідером і перемога над Карпатами 2, і дебютуватиме у Русі 2 під 45-м номером Нікіта Рогачов 61-й, Роман Михайлів 21-й, Ярослав Карабі почесним президентом, а от його дружина Юлія Думанська з 2020 року президент.
Карток, у нього 4 жовті, сьогодні він дискваліфікований, до речі, як і вони є вихованцями чернігівської юності, і для Олександра Руденка, центрального захисника, це все-таки рідно. Ну і матч у нас розпочинається. Сергій Даценко зосереджений на поєдинку із гравці Кудрівки. Є стартовий свисток, і Віктор Берко робить перший дотик до м'яча. І перехоплює Кудрівка. Берко віддає на лівий фланг. Небезпечно може бути. Це йде прохід і Гармаш. Проходить Данило, віддає на лівий фланг на Долгопятова, проривається Долгопятов, простріл, удар! Поки що вперед. А на Данило Гармаш, так, проходить вперед і робить простріл навіть. І повернувся до себе на батьківщину. І грав якраз за Рух, але давайте про це трошки пізніше, тому що, дивіться, який момент зараз був у штрафній зоні. І Рух ледь не забив, але продовження може бути. Є удар по воротах, блокує захисник. Іде навісна передача і удар головою. Б'є. Шукає зону знову. Ах, дивіться, прибрав, як поклавши на газон одного, але довге. У нас аж ніяк не сухо в плані погоди. І можна бити. Є удар по центру. Ну і Рух продовжує атакувати. Так, друга команда атакує. І Карабін головою діст. В обороні 68-й, зліва Данило Гармаш 83-й. Ух, який момент був щойно. От так вам і момент щойно забиває. Фактично не в простій ситуації, але завдав удару низом, пройшовши у штрафний майданчик з правого флангу в ближній кут. І все одно з ближнього кута не зумів виручити з витягу і продовжують атакувати. Виходить Слазевський. І з другої спроби все-таки Євген підняв праву руку, буде робити навіс, і він робить цю навісну передачу. Можна бити! Ух, воротар! Ну, в ситуації не скажу, що прості, але не зумів пас точно віддати. Це поруш або Чепурненко, або Гармаш. Чепурненко битиме він. І він б'є! Ось так, навіс. І можна з льоту бити, і Ващик б'є! Коногий, маленький, технічний гравець, який дуже активний. Ух, який пас він віддав розрізний. У штрафну зону в очі. Кудрівка в атаці. І через центр пас на лівий фланг на Данила Гармаша. Гармаш сильний простріл робить, воротар дістав! Добити ж можна. І шукає під удар. І він б'є по воротах! Воротар дістав. Чепурненко робить навісну передачу головою. Є. Все-таки там ті матчі були в другій лізі. А в нас Волошин віддав пас на лівий фланг. Це наприкінці 70-ї хвилини. І де навіс? І м'яч влучає в точно на лівий фланг. Але тут зрізається м'яч із ноги. І це падіння пенальті. І, по-моєму, Володимир. Так, Чепурненко. Він сам б'є! Воротар. Ну, а Кудрівка продовжує атакувати. Так, є удар. Писав 1-1, тобто він вірить в те, що Кудрівка зрівняє. І це ж Чепурненко. Зараз, напевно, навіс буде. Ось так. І через центр. Сираш проходить, віддає пас. Є удар по воротах. Так що от такі справи. А в нас, дивіться, Рух-2 продовжує атакувати і є удар по воротах.
Здалеку є удар. І знову по центру. Цього разу помічник вийшов аж біля бокової лінії знаходиться. І це пас на Кулика. Кулик у штрафній зоні б'є! Біля бокової лінії знаходиться. І це пас на Кулика. Кулик у штрафній зоні б'є! Кулик не забиває! Ні, навіть вони не вкинуті за бокової лінії. Пролунав свисток фінальний. І Ігор Садковський фіксує рахунок підсумковий 0-1. Ось так здобуває перемогу аж після дебюту. Ну, після старту у другій лізі, от у другому турі перемоги над Вастом у гостьової, ось тільки зараз здобуває свою гостьову перемогу Рух-2 над Кудрівкою завдяки голу, який на 48-й хвилині одразу.